Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Audi Q5 2013 року. Дволітровий у нас дизельний двигун на автоматі на повному приводі, тобто кватро, із пробігом 200 тисяч кілометрів. Авто з Європи в надзвичайно гарному стані по кузові, без зауважень. Стоять класні оригінальні титани, без бордюрок і теж все сезонка, класна резина. Безключовий доступ присутній у нас, текстильні сідушки темненького кольору, до речі, в чудовому стані, механічне регулювання сидінь, є у нас датчики світла, датчики дощу, мультикермо, круїз, звичайно, що автомат, функція старт-стоп, клімат двохзонний, підігрів сидінь і штатна мультимедіа. Стандартна комплектація, класний стан салону, доглянутий, чистенький, без зауважень. Технічно авто повністю обслужене, на 180 тисячах замінено ГРМ, помпу, всі ролики, масла, фільтра, загалом повністю автомобіль обслужений. Ось якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева 60, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто. Також запрошую вас переглянути наш сайт Autopark.ua, там кожного дня появляються нові свіжі варіанти і по дуже хорошим цінам.